Атака на носії крилатих ракет «Буян» і корабель «Павел Державин» – це справа рук СБУ разом з Військово-морськими силами України. Про це повідомили наші джерела в Службі безпеки України. Деталі поки не розкривають, але додають, що обидва судна були уражені морськими малюками з експериментальним озброєнням. Нагадаю, Державіна підірвали 2 дні тому. Про таку саму долю «Буяна» повідомили сьогодні. Один з організаторів спецоперації також зазначив, що вчора була також спроба атакувати підводний човен «Алроса», але він поки що, і це ключове слово, зумів втекти.
Поки що ключове, так?
Так, поки що, оце є ключове. Поки що зумів втекти. Наші військові з гумором зазначають, що не треба ходити українськими водами, якщо росіяни хочуть зберегти хоч якісь залишки свого флоту.
Окупаційна влада прокоментувала сьогоднішні вибухи у Севастополі. Мер-колаборант Развожаєв, посилаючись на інформацію від Чорноморського флоту, заявив, що гучні звуки в районі Північного молу – це тренування розрахунків протипідводно-диверсійного забезпечення. Мовляв, проводяться навчання з пошуково-рятувального забезпечення в акваторії Чорного моря.